Ювілейний випускний і черговий рекорд. Перша дистанційна школа України «Оптіма» відзначає свою 10-ту річницю. І з року в рік цей навчальний заклад обирає все більше учнів. Зокрема, цьогоріч свідоцтво про повну середню освіту отримали понад 3,5 тисячі учнів. Така кількість випускників навіть побила їх власний минулорічний рекорд України.
Це потужний випуск, він надзвичайний і для засновників школи «Оптіма», і для колективу школи «Оптіма» надзвичайно важливо створювати ситуацію успіху для кожної дитини, яка в нас навчається. Дитина може приділити увагу навчанню тоді, коли має на це і час, і здоров'я, і бажання навчатися, коли вона не зайнята чимось, що дуже-дуже важливо для неї.
Вже традиційно відзначили цю подію у КВЦ «Парковий». Для випускників підготували чимало фотолокацій, аби вони мали змогу зберегти спогади. Під час офіційної частини колишні одинадцятикласники ділилися своїми досягненнями. Не обійшлося і без зворушливого випускного вальсу. Також для всіх випускників підготували розважальну програму. Цьогоріч заряджав всіх присутніх оптимістичним настроєм гурт «Як так». «Оптіма» – це перша повністю дистанційна школа в Україні для учнів з 1 по 11 класи. Освітній процес у закладі відбувається на спеціальній онлайн-платформі, що доступна у будь-який час.
Особисто для мене це можливість поєднувати навчання разом з моєю позашкільною діяльністю, такою як волонтерство та підготовка до міжнародних іспитів з англійської мови. Адже саме через те, що в нашій школі є можливість вчитися тоді, коли тобі зручно і коли ти маєш на це можливість, адже немає фіксованого графіку. Кожен учень може вдало поєднувати своє життя разом з наукою, при тому получаючи якісну освіту, якісні знання.
У закладі враховують не тільки усі державні стандарти, а й пропонують європейський підхід до освітнього процесу. Формат навчання тут регулярно вдосконалюють та роблять його доступним та цікавим для дітей.
Наша команда «Оптіми» кожен день багато працює над тим, щоб розробляти нові освітні технології, запроваджувати існуючі вже рішення, і це займає дуже велику частину нашої роботи. Це контент, це інтерактивні тексти, це штучний інтелект, це Автоматизовані перевірочні роботи. Все це працює з одною метою – повисити якість навчання і зробити дуже такі комфортні умови для наших учнів.
Попри дистанційний формат навчання, значну увагу у школі приділяють соціалізації дітей.
У нас діють клуби за інтересами. Наприклад, наразі діють книжковий, ігровий, філософсько-психологічний клуби. І у цих клубах учні мають можливість спілкуватися з однодумцями. Також і вчителі проводять різноманітні позакласні активності, зокрема екскурсії, до речі, не тільки Києвом, але й іншими містами.
Чимало клубів за інтересами тут створюють самі ж учні, куди потім запрошують своїх однодумців.
Я дуже люблю читання, і у школі я якраз цей рік займалася тим, що вела книжковий клуб нашої школи. Разом ми створили прям ціле ком'юніті, і це дуже прикольно. І тому, власне, спеціальність я обрала ту, яка теж пов'язана з літературою, з книжками, і та, яка дозволить мені, власне, продовжувати мою мету – популяризувати читання серед підлітків, серед молоді.
Завдяки Оптімі я познайомилась з різними цікавими, талановитими та водночас різними людьми. Я б хотіла надалі залишатись частиною цієї неймовірної спільноти. А клуб випускників – це гарна ідея, бо можна завести нові знайомства не тільки серед України, а й за кордоном.
Тут не лише вдосконалюють чинні методи навчання, а й не бояться пробувати нове. Оптіма є базовим закладом освіти в експериментальному проєкті змішаного навчання, що втілюється в партнерстві з Міністерством освіти і науки України. Засновники школи прагнуть зробити якісну освіту доступною кожній українській дитині, незалежно від обставин та місця перебування.
Ми в основу своєї філософії роботи кладемо потреби кожної дитини. Гнучка платформа, яка дозволяє працювати в той час, коли він є у дітей.
Своїми трендами та інноваціями оптимісти дивують не лише українців, а й іноземців, стверджують засновники школи. За свої досягнення отримують відповідні подяки та премії. Зокрема, Оптіма має сертифікат Cambridge International School, SIC та міжнародну сертифікацію ICDE. Також школа приділяє значну увагу доброчинності, надає стипендії дітям із вразливих категорій та безкоштовний доступ до уроків для відновлення навчальних втрат. Оптіма прагне дати можливість якомога більшій кількості дітей здобувати якісну освіту, при цьому робити це у комфортному для себе темпі навіть у час війни.